При заході на місцевість, яку нам необхідно пройти, користуємося правилом «не клав, не чіпай». При заході у зону одразу звертаємо увагу на предмети, які не характеризують цю місцевість. Це можуть бути уламки ящиків, стрічки, баклажки, магазини, зброя. Це можуть бути як предмети мінування або місцевість, яка замінована. Для прощупування ми використовуємо ніж або шомпол, або інженерний щуп. Лезо повинно бути не менш п'яти сантиметрів, якщо це буде ніж. Цей спосіб полягає в тому, що шістдесят п'ять – це в нас ширина тропи, для якої, по якої може пройти мала група. сорок п'ять – це нахил куту, під якому ми прощупуємо місцевість. тридцять п'ять – це відстань між прощупуванням. Таким способом тридцять п'ять, сорок п'ять, шістдесят п'ять нам буде достатньо ширини для проходження малої групи. Задача другого номера – контролювати перший номер, щоб він не зачепив розтяжки або мінні загородження, контролювати спереду на предмет ворогу, контролювати верхній рівень на предмет розтяжок. При виявленні міни ми прощупуємо з трьох сторін і помічаємо. Для помічання мін або розтяжок ми використовуємо гілочки, камінці або умовні позначки. Міни ми позначаємо таким чином, розтяжки ми позначаємо таким чином. Якщо групі треба рухатися швидше, ми можемо використати принцип крок в крок. Другий номер рухається за мною крок в крок.